Добрий день. Починаємо урок. Перш за все, я хочу підбити підсумки нашої лабораторної роботи. Це загадкова така е, була робота. Так, ми попросили, щоб ви звернули увагу на, на ті е, невеликі недоліки, які ми зробили, коли виконували лабораторну роботу. Але ви е, якось це глобалізували ні, некоторі, не потрібно це робити. І важливо розуміти, де реальні <clears throat> помилки були, а де все ж е, трохи, трохи, трохи. Так, ну, е, перш за все, дуже добре, що є ті, хто е, акуратно, дуже акуратно пам'ятають, що потрібно кожного разу, е, як це називається, ціну е, поділки вимірювати. Це дуже важливо. І тому, е, якщо ви забуваєте, ви будете теряти бали. Давайте ми домовимося, що вам не будуть в кожній роботі говорити про те, щоб перечертити таблицю і знайти ціну поділки. Да, ми е, окремо на це не звернули вашу увагу. Але ви теж на це не звернули увагу, коли писали висновки і все таке інше. Але в дальніших роботах вам не завжди будуть це говорити, це потрібно просто робити на автопілоті. От як ви пишете, лабораторна робота, тема, мета, обладнання і таке інше. Тільки не, не потрібно, Міша, писати, що обладнання те, яке було на слайді. Алло, а в, у тебе в зошиті що должно бути? Теж треба переписати було? Лінівий ти наш. Ну, добре. Е, Дуже сподобалось, Божена, як ти е, зробила от висновок і аналіз. Прям вообще дванадцять балів, молодець. Вот. Е, значить, якщо ви робите вимірювання, то якщо ви робите помилку десь в один градус або в об'ємі в один мілілітр, то, то це буде дуже суттєво впливати на результат. А якщо ви помилилися в обох випадках, то у вас буде реально інша відповідь, не та, яка изначально запрограмована, запрограмована була. Но насправді всі ці моменти не настільки впливають, як ви це можете е, собі представити. Але ось тут Звертаюсь до великої групи учнів, дуже великої групи учнів. Висновок, він має бути конкретний. Не загальні слова, там, навколишнє середовище, людський фактор. Ні, це правильно. Але кожен з цих пунктів у кожній роботі він різний. І тому ви не можете в кожній роботі обійтись цими двома магічними словосполученнями. Ну, так не буває. У вас були чіткі вказівки, що необхідно обов'язково зазначити у висновку. У вас були чіткі вказівки, що потрібно зробити в аналізі. Але чомусь не всі це роблять. Далі, дуже прикра помилка, вона теж е, стосується декількох учнів. Масу льоду ми знаходили, як ви пам'ятаєте, через об'єм талої води. Але об'єм води і об'єм льоду, вони різні. Так, в них однакова маса, ми це і використовували для розв'язування нашого. Але коли ви берете об'єм талої води, густину потрібно брати води, а не льоду. У вас інша маса буде, і тоді будуть зовсім інші результати. Як це можна було помилитися так? Далі. Якщо ви отримуєте зовсім далекий від табличного результату, ну, мабуть, в таблиці було триста тридцять три кілоджоуля на <clears throat> кілограм, а у вас, наприклад, получається, наприклад, там тридцять або шістдесят. То есть помилка огромная. Ну, перш за все, спочатку надо, треба зупинитися. І все з самого початку перевірити. Всі дані, які ви взяли, всі формули, які ви написали. Тому що якщо ви щось десь помиляє, помиляєтесь, ну не може бути такої похибки. Там похибка була, безумовно, порядка десяти відсотків. Ну, це нормальна похибка для любої лабораторної роботи. І це при тому, що ви правильно зауважили, що там не було кришки, льод трохи це, можливо, можна було це трохи почекати і та, таке інше. Це все важливо, так, що там температура окружаючого воздуха, скоріш за все, повітря була вища, ніж температура суміші. Це все правильно. Але все це загалом дало нам помилку не більше десяти відсотків. Якби ми це все прибрали, мабуть, помилка була би там, не знаю, п'ять відсотків, може бути, вісім відсотків. Це таке. Але, але, якщо у вас помилка десять разів, а у декого там була більше ста відсотків, ну, мабуть, щось ви робите не те, що потрібно. До речі, Марк молодець. Молодець. Він єдиний, хто зауважив, що мензурка всього лиш на сто мілілітрів, і нам прийшлось два, двічі вимірювання проводити. А це подвоює, подвоїть похибку. Це просто круто, що замітив. Но тільки він замітив.
Далі, що там в нас ще було? Давайте. А, ні. Все. Є там дуже дивовижні роботи, які, як і тот, той проєкт, про який я вам зараз розповідала, вони точно не мають ніякого відношення до нашої лабораторної роботи. Таке враження, що пошукова системи в Google е, не дали звіту по цій лабі, і тому народ написав то, що написав. Було дуже дивно читати, тому що яке це відношення має до нашої лабораторної роботи? Ребят, ну так не можна. Ну ви хоч читайте, що ви пишете мені. Як можна зробити запрос, отримати не пойми що, і це переписати і здати вчителю? Алло, вы вообще не понимаете, що я вас спрашиваю, запитую? Ви, ну, как так можна? Я не понимаю це. Так, тепер е, важливо, звертаю вашу увагу. Я розумію, що в нас є новачки е, в класі, але є ще і не дуже новички. Ми домовились з вами, що на фізиці не можна користуватися коректором. Це категорична вимога, я вам сказала про це. І я більше не буду попереджати. Да що ж таке? Е, можна зачеркнути, е, чоркати без проблем, тільки акуратно. І ще одна просьба. Нічого не виправляйте. Ви робите все так, що я не можу прочитати. А якщо я не можу прочитати, я вважаю це неправильним. Просто автоматично. Якщо ви акуратно закреслюєте і рядом напишете поруч правильне значення, все буде добре. Вам за це ніхто не, не снижує е, оцінку. Але не звикайте до використовування всяких закрасок, розкрасок і тому таке інше. Не потрібно. Вчитись писати по-нормальному. Якщо сумніваєтесь, чернетки використовуйте. Але робимо все акуратно. Так, мабуть, все, що хотіла по лабораторній казала. Сподіваюся, що нічого не забула. Я, мабуть, ці наброски робила.
Можна ще додати?
Так.
Саме у цій лабораторній, як мінімум у цій, зазвичай помилка може бути у тому, які ти множини підставляєш у фінальну формулу, де ти будеш вираховувати, ну, та порівнювати потім цей результат з таблицею. От фінальна формула — це саме-саме.
Так, а, а, але, так, але важливо.
Там результат може бути двадцять п'ять та триста десять.
Е,
Ну, кілоджоулів.
Дело в тому, що там важливо було, хто робив промежуточне вис- е, обчислення, і вони кожного разу округлювали. Це набігає помилка така велика. Тобто бажано робити підсумкову формулу відразу і тоді все робити. Так, давайте ми порахуємо задачі домашні. Співпадає в нас, ні? Як?
Так.
Добре. Тоді ми швиденько переходимо до простої, простої, дуже простої самостійної роботи.
Так, да.
Ще я вам її опублікую, але тільки поставлю. Це робота по графікам. Там вона коротенька-коротенька буде. Щас.
Так, ми написали самостійну роботу і рухаємося вперед. Далі в нас сьогодні тема випаровування та конденсація і перетворення тверде тіло газ. Ну, про це перетворення ми багато розповідати не будемо, ми просто вкажемо, як це називається, що це за процес такий. Заставка в нас стандартна, тема випаровування та конденсація, і ну, під цю тему я вам зробила ось такий рисунок, але, але, можете мені казати, якщо на цьому, на цій фотографії, на цьому рисунку водяна пара? Бачимо її?
Є.
Так.
Водяна пара є, але ми
Є, але ми її не бачимо.
Так.
її не бачимо. А та ну,
Сподіваюсь, ви всі розумієте, що то, що ми от це бачимо, туман, це не водяна пара, так? Тобто водяної, водяна пара обов'язково є, раз є облака, є такий туман і все, все таке інше, водяна пара є, обов'язково. Але вона прозора, ми її не бачимо. Тому не піддавайтесь на провокації. Я везде робила ілюстрації, але ми не можемо зробити ілюстрацію водяної пари. Тому я робила ілюстрацію там тумана, якось такого конденсата, але це не пара. Це ви добре розумієте, молодці. Тому ми з вами сьогодні будемо розбиратися, про що ми е, поговоримо. Що таке пароутворення та конденсація, поки що тільки два таких процеси, і які є види пароутворення. Але в нас на цю тему навіть більше буде матеріалу, ніж на попередню тему, на плавлення і кристалізацію, тому що ми окремо на наступному або через урок поговоримо ще про кипіння, а потім окремо ще поговоримо про питому теплоту. Тобто в нас поки що немає на цю тему розрахункових задач, у нас тільки якісні будуть поки що задачі. Але поступово ми до них теж дійдемо. Але в мене є ще нагрівання, охолодження, в нас є ще плавлення, кристалізація, там багато задач на розрахунки, там мені є що задавати вам, не переживайте. Так, ну, сподіваюсь, ви і не переживаєте. А я не показала нічого, ну, неважно. І так, як ви розумієте, що таке пароутворення? На картинку не дивимось, це просто картинка. Що таке пароутворення?
Це коли вода випаров... ну, просто випаровується щось, не обов'язково вода.
Ну, агрегатний стан не можеш?
вона із рідкого стану переходить у
Газоподібний.
Газоподібний, так, так, добре. Тобто процес переходу речовини із рідкого стану в газоподібний. Дивіться, у нас все, і кристалізація, і пароутворення, і плавлення, і все таке інше. Во всіх випадках ми починаємо зі слова процес. Це везде процес, процес переходу речовини із якого-то стану в який-то стан. Важливо тільки розуміти, із якого стану в який буде переход.
І ось це пароутворення, воно може происходити двома е, способами. Перший спосіб – це випаровування. Сьогодні ми про нього подробно поговоримо. А другий спосіб – це кипіння. Ну, про нього поговоримо не сьогодні подробно. Тому починаємо з випаровування. В чому різниця, з'ясуємо трохи пізніше, ну, між кипінням і випаровуванням. Але само випаровування сьогодні ми проговоримо. Дивіться, випаровування – це буде процес пароутворення, так? А пароутворення – процес переходу речовини з рідкого стану в газоподібний. Бачите, у нас процес процесу. Добре. І так, випаровування – це процес пароутворення, який буде відбуватися тільки з відкритої поверхні рідини. Тобто, якщо у нас є рідина, і в неї є хоч яка відкрита поверхня, тобто не зверху щільно закриті кришки або поршня, таке інше, то буде відкрита поверхня, і з неї буде відбуватися пароутворення, і це в нас буде випаровування. Якщо ми говоримо про випаровування, то воно може відбуватися за будь-якої температури. Ми з вами розуміємо, що вода буде випаровуватися не обов'язково при температурі кипіння води, вона може випаровуватися і при кімнатній температурі, і таке інше. Але важливо це розуміти, а не просто соглашатися з тим, що я говорю. Так, швидкість випаровування. Ну-ка, давайте пофантазуємо, а може і сумієте мені правильно сказати. Як ви вважаєте, якщо в нас є різні ситуації, і ми будемо е, вимірювати час, е, за який випаровується рідина якась, е, від чого це може залежати? От як ви?
Від температури.
Від температури. Ну, чим вища температура, скоріш за все, буде швидше випаровуватися. Згодна.
І від рідини, яку ми випаровуємо.
Скоріш за все, це буде зависіти від того, яка рідина. Мабуть, хтось з вас а, знає, що є така річ.
Може, ще від посудини, в якій ми цю воду рідину тримаємо.
Що, що значить від посудини? З, з одного боку, може, ти і правий, але переформулюй. Що ти маєш на увазі?
І від ємкості, в якій ми цю рідину тримаємо, коли випаровуємо.
А, ну тобто ти маєш на увазі, що в тебе, якщо буде багато рідини, то вона буде випаровуватися довше, а якщо вона її буде мале, мало, то вона буде випаровуватися.
Це від об'єму. Я ще маю на увазі і від саме, наприклад, випаровуватись, е, вода ж буде трішки по-різному у консервній банці якійсь та пляшці якійсь.
Так.
Вони ж по-різному будуть випаровуватись, напевно.
Ну, я би приклад дала, б, наприклад, тарілка якась і е, стакан, склянка, тому що буде різна площа поверхні. Але ви ще одну річ не враховуєте, але, мабуть, ви з цим м, теж стал, е, десь стискалися.
Так. Е, температура навколишнього середовища ще може.
Ні, це, гов- е, це вважається з температури взагалі. Але дивіться, якщо ми будемо, ну, зараз майже ніхто не сушить белье на вулиці, але на балконах, мабуть, сушить. Якщо погода у нас безвітряна або вітряна, якщо у нас вітряна погода, то випаровування происходит швидше. А можете зрозуміти, чому?
Коли виконують роботу.
Бо молекули
Не одночасно, то я ні одного, ні другого, ні іншого не услышала.
Коли виконують роботу.
Ні, дивіться, у нас молекули, вони випаровуються, тобто відділяються від поверхні і зависають над поверхнею. Якщо вони зависають, то декілька молекул можуть обратно повернутися. А якщо в нас є вітер, вони випарились і їх тут же здуло. І на їх місце можуть випаровуватися нові. А якщо вони там залишились, то вони будуть заважати іншим випаровуватися. Зрозуміло, чому вітер? Іноді його називають рух повітря. Ну, ми, мабуть, все з вами назвали. Це традиційно чотири е, залежності називають. Це температура, будь-яка температура, окружаюча, своя, собственно, неважливо. Рух повітря, площа поверхні і е, род рідини. Ну, тобто, яка рідина. Ну, давайте я швиденько буду пролістувати. Тут в нас є примір, який, коли вода, спирт і бензин. І ось тут довго розповідають, але я буду дивитися. Е, кісточкою наносять сліди від води, спирту і бензину. Довго наносять, я не можу так довго чекати. Ось. Причому, дивіться, бензин, бензин він смочує рідину, ой, смочує мет, мет, стекло, скло, і він, видите, яким пятном розтекся.
це піпетка.
А потім вони будуть зараз чекати деякий час і дивитися, що випаровується. Але бензин починає випаровуватися ще до того, як ми починаємо наблюдення. І він випаровується почти моментально. Так, остається така жирна пляма, але він випаровувався вже. А потім, ну, розумієте, що спирт випаровується швидше, ніж вода. Сподіваюсь, ви це розумієте. От я так пролістую швиденько. Добре, і ми побачили, що в залежності від того, яка речовина, по-різному вони будуть випаровуватися. Наступна залежність, я так розумію, ага, від вітра. Дивіться, в нас знову ми змочуємо ці, цю пластинку, але вони не хочуть це робити швидко, а я поспішаю. Я хочу, щоб вони швидко робили, але це показувати потрібно.
Не дуже акуратно, я не можу, мой перфекціоніст возмущається. Я би акуратніше це смазувала. Ну, добре. Далі він ставить ось таку колбочку, і далі вони ставлять вентилятор і будуть дуть вентилятором. Ну, вмикайте вже. Ось, він дує, і я буду потрохи отак от пролістувати швиденько. Бачите, воно потроху випаровується, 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 але цікаво, що то, що знаходиться під е, колбочкою, воно не випаровується, тому що туди е, вітер не достигає. Ось воно все випарувалось. А що вони потім роблять? А вони приподнімають і здвигають трохи. Ось дивіться, зараз вони це зроблять. Ось він підняв. Ну так, так, п'ятнишка, зрозуміли. А потім він зараз поставить трохи по-іншому. Він зараз поставить трохи по-іншому, пожалуйста, швиденько. Ось. І далі знову буде вентилятором дуть. Ось я показую вам, що так воно, видите, потроху-потроху все. Ну, а коли ви прибрали, все випаровується повністю. Наступний експеримент. Я боюсь прозівати, тому не можу на нього нажимати. Що зараз будуть робити, не пам'ятаю. Зараз подивимось. А, мабуть, вони будуть... А, капельку одну капнут, ось, я розумію, а вторую будуть розмазюкувати. Площу поверхні будуть збільшувати. Але не кісточкою, а зараз таким стеклышком, склом маленьким. Комусь я швидше все розумію, чим вони це роблять. Це неможливо. Ось, і зараз воно буде потроху, опять потрібно почекати, і воно час проходить, але ось то, що ми розмазюкали, воно, бачите, випаровується швидше, тому що площа поверхні більше, і в нас відкритих молекул, відкрита поверхня більше, і молекулам простіше улітати. Ну, добре. І навіть останній е, приклад, коли в нас отут, бачите, навіть гаряча вода, якщо приглядитися, то тут бачимо, що пар такий. Ну, не пар, туман йде на ній, а це холодна вода. Ось у нас холодна вода, а ось зараз буде гаряча, причому воно починає випаровуватися вже коли ми навіть наносимо <laughs> кісточкою. Тобто, то, що при температурі високе випаровування швидше, можна побачити і так. Це мой, я не можу більше терпіти. Тому, дивіться, якщо ми не будемо підводити тепло, то термометр буде показувати нам, що температура рідини зменшується. І це можна пояснити тим, що молекули, які знаходяться в рідині, вони коливаються, і часть з них знаходиться... Так, вибачаюсь, зараз.
Так, часть з них знаходиться на поверхні. І ось ті, коли, які на поверхні, вони намагаються відірватися, але це складно, тому що їх інші притягують дуже сильно. Але якщо в них багато енергії, вони такі енергійні, вони можуть відірватися від поверхні, і тоді вони будуть літати вже здесь зверху. Але ми розуміємо, що відірватися можуть найбільш енергійні молекули. А якщо вони найбільш енергійні, то вони відриваються і вони з собою забирають свою собственну енергію. Забирають цю енергію у самої рідини. А забирая енергію, вони понижають її температуру. І тоді е, зрозуміло, чому, якщо в нас происходит випаровування, то температура знижується. І на це багато задач у вас буде якісних, коли будуть сформульовані самим різним способом. Але, сподіваюсь, ви це будете вже розуміти. Ну і якщо в нас є випаровування, должен бути процес зворотній, так? Він називається конденсація. І якщо це зворотній процес, то це що таке? Куди в нас переходить щось? Ви кудись зникли?
Газ переходить
Молекули води переходять на поверхню пляшки.
Ну, молекули води, це конденсація буде. У нас речовина буде з газоподібного стану переходити в рідкий, і ми будемо це бачити. Не обов'язково ж в нас буде випадати така роса на поверхні холодної пляшки. Це може бути де завгодно, але це як приклад. І так, конденсація – це процес переходу речовини з газоподібного стану в рідкий. Але ми е, сьогодні говорили з вами все время про випаровування і конденсацію, і про парообразування, і ми говорили про те, що в нас переход завжди рідина і газ. А на самом деле є ще один процес парообразування, коли у нас може випаровуватися відразу тверде, тверде тіло.
Тверда.
Так, таке буває. Такий процес в фізиці получив назву сублімація. Є такий процес, і це коли речовина з тверди, з твердої фази переходить відразу в газоподібну, минаючи рідку. Вона не буде рідкою. Ну, наприклад, так происходит іноді випаровування, наприклад, звичайного льоду в мороз. Якщо ми повісимо вистиране белье, воно замерзне спочатку, а потім поступово воно висохне. Причому температура там нижче, ніж нуль, тобто вода не буде образовуватися, а випаровуватися буде сразу лёд.
Ну, це такий приклад, як коли в нас температура дуже низька. А якщо ми говоримо про кімнатну температуру, наприклад, то є така речовина, е, тверда углекислота. Ну, ви, дети современные, ви з цим не столкнулись, а в моей, в моем детстве э, продавали морож, морозиво, і не було тоді вот таких холодильників виносних, ви зараз скажете, як це вообще люди жили. Вот, а, але мороженое продавали в таких коробочках, обычных картонных коробках. В них э, клали сухой лед, у него температура э, достаточно низкая, и морозиво там не тануло. І оці е, продавщиці, вони продавали, а потім коробку залишали. І ми тоді дуже полюбляли робити такі факели, туди цей льод напхаєш, а він такий димить, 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 ну він випаровується відразу. І цікаво дуже було, і гралися ми тоді. Ось. Тобто, якщо є у нас тверда углекислота, це сухий льод, іншими словами, і це, возможно, сублімація. А ще, якби у вас була би хімія зараз в кабінеті, то Олександра Анатольовна, вона показує зазвичай експеримент з кристалами йоду. Там теж можна побачити, вона бере кристалики і ватку там за, за, в пробірочку кладе, і ватку зверху кладе. І через деякий час ця ватка окрашується в такой характерний цвет йода, привычный для нас с вами, звичний для нас з вами. Ось такі приклади бувають. Тобто сублімація, в принципі, не такий прям виключний процес, що він рідко-рідко буває. Ні, він буває, коли речовина може відразу з твердої фази переходити в газообразну. Причому минує рідку. Добре, ми все, мабуть, встигли. Давайте ми запишемо домашнє завдання. Я це прозивала, ну добре, неважливо. В нас є новий параграф тринадцятий. Сподіваюсь, ви не суєвірні, тому ви його прочитаєте все ж таки. Дві задачі, вони поки що якісні, тому що ми хочеться, щоб прямо на цю тему було, але поки що розв'язувати щось інше ми не можемо. Ну все, на цьому я урок завершую, і якщо питань не залишилось, то ви можете відпочивати.
Є запитання.
До поб- до побачення.
Ще, щас до побачення, щас я відповім на твоє запитання. Давай ми опс, завершимо запис, і буде нам добре.